Всім привіт! Ми з Тьомою йдемо гуляти. А я навіть осилила взяти, відкрити камеру в телефоні і щось познімати, тому що на цьому тижні було якось все. Коротше, були якісь емоційні гойдалки. І взагалі нічого не хотілося, але мені здається, що, та, мабуть, у кожної людини є ці емоційні гойдалки. А хто каже, що їх немає, я, вибачте, вам не вірю. Ви брешете. Ні, ну можливо, такі люди є. Якщо є, то я вам навіть трішечки заздрю. Е, да. Е, тому я вирішила познімати, поговорити. Бажаю вам гарного настрою і гарного перегляду. Ми з Тьомою зараз йдемо в центр, але тою дорогою, якою ми завжди, ну, точніше, ще не ходили. І тут так цікаво. Взагалі он кудись іде. Там такий якийсь атмосферний вид. Тому зараз сходимо, подивимось. Ось погляньте, як гарно. І взагалі шикарно жити, звісно, з таким видом. Ось будинок і у тебе вид на гавань. То круто. Ага, тут немає асфальту. Окей. Я з візочком. Тьома попросився з візочком, тому буде його трясти. Ну, що поробиш? Сам захотів. Ми з Тьомою вийшли в таке чудове місце. Це також гавань. Але тут дуже гарно. По-перше, тут є будинки на первій лінії. Це я не уявляю навіть, яка їх вартість тут. А по-друге, тут є типу такого пляжу, і вода буває заходить аж сюди, видно, помітно. Але зараз вона трішечки далі, відлив був, тому вода далеченько, так? Гарно, це якщо там походити, там скільки всього можна назбирати, всяких ракушок і все таке. Тобі подобається? Да, там вода, чайка полетіла, бачиш? Клас, да? Туди хочеш? М-м. Тут навіть є такий спуск, драбинка і лавочка, щоб можна було посидіти і подивитись на цю красу. А з іншої сторони труба.
Цікаво, звідки? До речі, мабуть, всі вже бачили новини, так, що в Данії, як і в деяких інших країнах, типу Норвегії, були помічені дрони. А, що за дрони, точно невідомо, тому що відео і фото немає, як вони виглядають. Є лише відео, де вони блимають, але що це точно за дрон, типу інформації якоби немає. Коли це було вперше, то навіть закрили найбільший в Скандинавії аеропорт. Це Копенгаген на чотири години. І знаєте, коли я побачила цю новину, що його закрили, мені цікаво було, як багато летять літаків зараз в Копен і куди їх перенаправляють. Але є сайт Flight Radar, де можна подивитися ці літаки. І, звісно, що <laughs> раді цікавості зайшла, подивилася. Будь здоров. Деякі там літаки кружляли над Данією, не знаю, скільки вони це робили, але просто по кругу літав літак, щоб в Ольборг полетіти. Багато літаків в Ольборг перенаправили, це на півночі Данії аеропорт, деякі в Білунд, а деякі взагалі в інші країни. Тому таке, а потім через день вже закрили аеропорт Ольборг, тому що це коли вчора, позавчора, позавчора вночі в різних частинах Данії були помічені знову ж таки дрони, і то Ольборг був повністю закритий, ще в Есбєргу було начебто. Ну, коротше, точної інформації ніхто не дає, що, як, чому, ну, звісно, що догадки є, хто це був, що це було, звідки воно йде. Тим паче був помічений ще корабель російський а, біля Данії. Звісно, що, знову ж таки, доказів немає, що це з нього було, ну, всі вміють думати логічно, правда? Тому, як то кажуть, ясно, понятно. Е, так, так що приємного мало, чесно кажучи, коли ти живеш в Данії і, і трішечки, трішечки, я вам скажу, стрьомно. Все одно стрьомно в тому плані, що не те, що тому що це Данія, а тому що ти розумієш, що спочатку Польща, випробування Польщі, перевірка реакції, Естонії перевірка реакції, Норвегія, Данія. А і це більше всього стримає, що європейські країни перевіряють, і настільки європейські країни дозволяють це перевіряти, це гарне питання.
Я, звісно, що не спеціаліст у цьому всьому. Знаєте, щоб щось говорити, щоб там коментувати, просто говорю так, як що чуємо ми, що бачимо ми і, в принципі, що показують новини. А саме робити якісь висновки, звісно, що в голові вони робляться, між собою вони робляться, але, звісно, що я не буду говорити це на публіку. Тому що кожен сам все розуміє, що і до чого. Але такі реалії життя. Чи скоро закінчиться війна? Спірне питання. Хотілося б, звісно, щоб вже закінчилося ще три роки тому, взагалі, щоб не починалося, але це все слова, бажання, мрії і все таке. Але віримо, як то кажуть, в краще. Тьома, обережно, дай мамі ручку. От видно, що відлив був, тому що ми коли останній раз були, вода була, ну ось, до речі, все нещодавно, тому що ще каміння мокре. Але саме сумне, Тьом, дай ручку мамі. Саме сумне, знаєте, ми отут бачили зірочки. І он вони лежать. На жаль, без води зірочкам було недобре. І вони померли. А через те, що вода дуже світла, прозора, можна сказати, дуже видно, боже, яка вона чиста. Я в шоці, дуже видно, он, які є ракушки. Вау! Я просто з дитиною тримаю її зараз за руку, але дуже хотілося б, не хочеться, звісно, щоб телефон впав. Але погляньте, які вони гарні. Клас. Це дуже класно, коли на дні можна побачити таку красу. А ще ось зірочка, яка, погляньте, велика. А ну, Тьома, стій біля мами. Цікаво, наскільки вона вже тут стара, що вона така здорова виросла. І там вона зірочка, а вона там не одна. А скільки ще всього приховано під водою на дні моря, океана. Захоплює дух. Це зараз відлив, а є ще й прилив. І тут на гавані не дарма зробили отакий от захист з бетонних плит. Плюс вони зачиняються. Там, далі там є моменти, де зачиняються. А ось тут, тут починаючи з шістдесят другого року, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, почали відмічати, коли попадала сюди вода. І метраж. Тобто метр п'ятдесят три над рівнем моря. Та, сину, та, там цифри.
І що я помітила, до речі, то досить таки, якщо туди дивитися, або десь пропускали, або я не знаю, тому що раніше, якщо так глянути, то дуже часто а, були такі, коли вода переходила, да, поріг оцей, тому що там шістдесят другий, шістдесят п'ятий, сімдесят третій, сімдесят шостий, сімдесят сьомий, вісімдесят перший, вісімдесят другий, вісімдесят третій, вісімдесят п'ятий, вісімдесят дев'ятий. В вісімдесятих роках прям дуже було. дев'яносто перший, третій, дев'яносто дев'ятий, двохтисячний, другий, п'ятий, сьомий, восьмий, десятий. До речі, отут пішло вище. Найбільша точка була в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому що одинадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий, два, двічі в п'ятнадцятому році було і шістнадцятий. Після цього начебто не було. Ось тут дуже цікаво, що можна в телефоні подивитися шторм. А, це шторми, які були. Ось тут шторм Егон, який був коли? У дві тисячі п'ятнадцятому році. Дуже цікаво. Не можна стати. Тут є позначка. А, вон позначка. Стаєш і можна подивитися. Прикольно. Скачати додаток треба, кліматоріум. До речі, у нас є отам от кліматоріум, то треба колись буде зайти подивитися.